Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У мережі з'явилось відео, на якому працівники команди розслідувачів Бігус.Інфо вживали нар**тики. Засновник проєкту Денис Бігус уже прокоментував ситуацію, пообіцявши жорсткі кадрові зміни. Працівників проєкту записали на відео та аудіо під час новорічного корпоративу у заміському комплексі. Деякі з них курили траву і нюхали нар**тики. Керівник Бігус.Інфо вже прокоментував ситуацію. Він зазначив, що на відео частина команди проєкту, а саме оператори, журналісти, зі слів Бігуса, нар**тики не вживали. Команда усвідомлює всю жесть ситуації. Звісно, прослуховування і спостереження були незаконними, а цілі тих, хто записував, зрозумілі, та це не є виправданням тому, що ми побачили на відео, а саме вживання заборонених речовин кількома нашими колегами, заявив Денис Бігус. Він заявив, що звільнив усіх операторів. Денис Бігус додав, що сьогодні, шістнадцятого січня, всі, хто співпрацює з Бігус.Інфо, здадуть тести на вживання нар**тиків. Про результати керівник проєкту обіцяє повідомити в телеграм-каналі.
Є херня, яку навіть у вільний час робити не варто. Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались. Серйозно, секс взагалі жодним чином я компроматом не вважаю. Е, так, наостанок, користуючись нагодою, ми шукаємо операторів. Резюме і, вочевидь, справку від нарколога чи там довідку про проходження рехабу, я хер знаю, що там треба. Е, скидайте на пошту під цим відео. Таке життя.